Доброго вечора. Отже, пані Ірино, з вами, власне, про захист наших людей, тих, які, ну, особливо потребують захисту в нинішніх умовах. Під приводом евакуації та так званої відпустки росіяни намагаються депортувати українців із тимчасово окупованих територій. Ми це чуємо вже не перший тиждень, а сьогодні це вже аналізує і Інститут вивчення війни. Ви, як представник організації, яка має справу із роботою і допомогою людям, які от опинилися в таких обставинах непростих, що в цій ситуації можете зробити або порадити, або ну, спрогнозувати, як далі буде?
А, так, сьогодні Європейський день протидії торгівлі, боротьби з торгівлею людьми, і саме вісімнадцятого жовтня весь світ протидіє боротьбі з торгівлею людьми. А торгівля людьми – це занадто прибутковий бізнес, і завжди, в якому завжди порушуються права людини. Права людини на свободу пересування, свободу вибору, свободу ам, працевлаштування, отримання заробітної плати, ам, відпустки і інших благ, які передбачено як нашим Конституцією, так і законодавством України.
Повертаючись до, власне, викликів, які ми маємо на сьогоднішній день, от конкретно з цими е, історіями, які ми маємо, примусово е, евакуюють, е, примусово депортують дітей з тимчасово окупованих територій. Е, Це ми говоримо, власне, про ворога для початку, тому що з союзниками теж можуть бути нюанси, ми про це поговоримо згодом. Е, Тим, хто е, намагається виїхати з тимчасово окупованих територій е, через Росію, а, власне, залишається часто тільки такий шлях, у них теж виникає ціла купа перепон і ризиків. Е, Як ви реагуєте на оці виклики, які ми маємо у зв'язку із нашою нинішньою ситуацією?
Саме люди, які на окупованих територіях, вони також піддаються експлуатації, вони також піддаються експлуатації нашими ворогами, так і місцевим населенням. Тому люди часто потрапляють в трудову експлуатацію, у сексуальну експлуатацію, часто використовують навіть людей, які перевозять. І виявлені навіть експлуатації людей людьми, і це є торгівля людьми, коли саме факт експлуатації людина людиною заради якоїсь мети і наживи саме злочинця. І люди, які зазнали експлуатації на окупованих територіях, які переміщені, яких евакуйовано, яким надано допомогу у такому у переїзді до безпечного місця, фактично благодійний фонд «Карітас-Київ», як і вся мережа Карітасу і наші партнери, вони допомагають цим людям відновитися, цим людям забезпечити базові потреби саме на місці, куди вони переїхали.
і переміститися. Ці люди фактично отримують безоплатно, які забезпечуються їхні базові потреби у їжі, в проживанні, харчуванні, одяг, взуття. Так і сприяється довготривала така допомога, надається і супровід у різних відновлення документів, наприклад, або пошук роботи, або тобто повна реінтеграція, інтеграція людини в тому соціумі, де вона перебуває, де вона знаходиться. І виявлені випадки і факти торгівлі людьми ми допомагаємо і спрямовуємо фіксувати їх. Ми допомагаємо людям, так скажемо, розкритися і а, на даних історіях, зберігаючи відповідну конфіденційність, ми е, фіксуємо як і статистичні дані, так і допомагаємо людям не потрапляти в подальшому а, в таку ж саму ситуацію і а, бути обізнаними. Тобто величезний має е, так склад, це превенція, це а, превентивні інформаційні заходи, які говорять і розповідають про те, як уберегтися себе, як, як ну, не потрапити до тенет торгівців людьми і бути більш захищеними, обізнаними, як не віддавати свої документи, бути обачними в таких ситуаціях.
Ну, це, власне, я думаю, передусім стосується не Росії, там взагалі потойбіччя, а, е, зокрема, і наших біженців, які тікали від війни в різні країни Заходу, опинялися там просто іноді без нічого, іноді навіть і без документів. А чи багато ви фіксуєте, чи багато стикаєтесь з тим, що виникають отакі от е, історії, е, пов'язані із торгівлею людьми, або шахрайством, або втягненням в якісь протизаконні дії е, українців, які, е, власне, втекли з України е, за кордон, щоб перечекати війну?
Торгівля людьми дійсно є всесвітньою проблемою. І торгівля людьми як відбувається в Україні, так і відбувається за кордоном. І не тільки українці, які перебувають в окупованих територіях, вони страждають від самих окупантів і навіть місцевих жителів, і втягуються в торгівлю людьми, піддані експлуатації фактично, але і різні форми експлуатації також злочинці видумують і все нові і нові, і змушують людей бути притягнутими до експлуатації саме за кордоном. Дуже часто використовують іноземці українців і їх вразливий стан, і використовують як і в трудовій експлуатації, як використовують їхню безоплатну силу, використовують їх у жебракуванні інколи, в сексуальній експлуатації, втягують в порноіндустрію, Передають, втягують у сурогатне материнство. Були випадки зафіксовані у вилученні органів і або використанні в дослідах. Тому дуже багато форм експлуатації насправді не обмежено. І щороку вербувальники знаходять все різні і різні способи і а, можливості, як втягувати людей, використовуючи саму людину на власні блага. А, тому торгівля людьми має а, такий широкий масштаб і широкий як і в Україні, так і за кордоном, так і транзитом через країну можуть перевозити як і українців, так і іноземців через Україну. І були випадки навіть, коли іноземців використовували в Україні, саме експлуатували. Тому факт експлуатації, а війна тільки підсилила і, так скажемо, збільшила навіть на всі сто відсотків, збільшила ем, кількість постраждалих від торгівлі людьми.
Бути надзвичайно пильними, власне, і в цьому аспекті теж, ну, якщо вже втрапили в халепу, то є а, люди, які можуть допомогти, можуть посприяти тому, щоб, власне, відійти від цієї кризової ситуації. Дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону. Ірина Бойко, керівниця консультаційного центру із протидії торгівлі людьми «Карітас Київ». Ще раз дякую.